Ось що би я зробила в дві тисячі двадцять п'ятому, якщо би захотіла почати вести блог з нуля. По-перше, я би вибрала канал, де саме буду вести блог. Тут я би точно зосередилась спочатку на Інстаграм. По-друге, я би вибрала тему блогу, і тут я би зосередилась на тому, чим я взагалі за своє життя була корисною, можу бути корисною, в чому в мене є досвід. Наприклад, я е, похудала на двадцять кілограм, я там, не знаю, збудувала будинок, я стилізую одяг, я збудувала бізнес. По-третє, я би упакувала це в шапку профіля і створила міцне позиціонування, котре би розказувало, хто я, для кого, чим саме я можу допомогти, якого результату я можу дати і чим я буду в цьому блозі ділитися. І ж наступне я би почала це все упаковувати в контент в блозі, тобто рілси експертні, сторітели в сторіс я би більше показувала життя, лайф-контент особисті, щоб притягувати людей з такими ж самими цінностями. А побільше запрошую тебе на мій трьохденний безкоштовний інтенсив, котрий відбудеться вже завтра, п'ятнадцятого січня, і де саме ми побудуємо тобі таку ж стратегію на блог, щоб в цьому році ти почала заробляти п'ять-десять тисяч доларів з блогу. Пиши мені в директ обов'язково інтенсив і долучайся.